Вітаю, шановне панство. Звертаюсь до тих, хто хоче бути здоровим, жити гарно без медикаментів. Інакше, як бачимо, медики вбивають нас своїм лікарством. Значить, я вже понад десь, ні, біля 10 днів ще не повних, мабуть, щодня, кілька разів в день, 3, а то й 4 рази готую ось таку страву смузі з подібних інгредієнтів. Це у нас конюшина, чудова така, це малесенький чебрець, тут трішки з звіробою. Крапелька — це листочки малини, як бачимо, смородини. Поки ще можна, воно вже старіють різко. Оце, як бачимо, чебрець, а це, оце цікава така материнка є в мене на городі, я її спеціально посадив. Ну і з овочів, так? Це у нас редисочка і буряк маленький виполюю, самі листочки. І сам буряк, морквочка. Ну і, звичайно ж, поки ще є свіжа, додаю завжди смородини. Ось поки ще є. І трішечки агрусу, він чомусь падає постійно. І ось в такій комбінації приблизній, зранку більше фруктових речей, а під вечір даю ще цибулю, чеснок, листя хрону, щось таке як міцніше. І така от страва виходить. Потім блендер і роблю смузі. Ось на першій стадії ось так воно виглядає. Листочки, то все таке перемелено. Потім, звичайно, я додаю води, в залежності від того, що я хочу, чи напиток, чи такі пюре. Ось вийшла така краса. Зараз будемо пробувати і на смак, і це, і нічого не. Ось вийшла така краса, кольорова, барвиста, жива. Ну, ось вийшов швидше як напиток, хоча внизу там густіше, я дійсно таки поп'ю. І це я тепер таким чином щодня ні кави, навіть чаю не заварюю, оскільки є сирі лікарські рослини, як я вже наголошував. Ось, і до кашки деколи якусь кашку варю. Тож будьмо здорові і тренуємося, навчаємося жити самим здоровим, щоб не потрапляти до вбивць, лікарів в лікарню, як це потрапила Вікторія.